Ну і тут, я думаю, головне питання, чи будуть зберігатися субсидії або ж адресна допомога?
Да, я вже казала однозначно, що і адресна допомога, і житлові субсидії продовжують діяти. В достатніх обсягах це фінансується з державного бюджету. Ми разом, тобто наші підприємства разом з управліннями праці і соціального захисту на місцях робимо все, щоб максимально долучити ті верстви населення, які не можуть сплачувати повну вартість житлово-комунальних послуг, до використання цієї соціальної допомоги від держави.
Ну, вже розроблений шлях, як можна економити на цьому?
Економити, використовуючи житлово-комунальні послуги, звичайно, можливо і, звичайно, необхідно. Тобто кожен з нас повинен розуміти, як він споживає раціональну воду, як він споживає тепло, чи утеплений у нього будинок, чи заклеєні вікна. І ще хочу одне сказати, що коли ми заходимо до свого будинку, ті, хто живуть в приватному секторі, це одне, а ті, хто в багатоповерхівках, ще на етапі того, як вони заходять у під'їзд. Чи закрили вони двері, чи дивляться вони, чи вибиті шибки, чи ні, як світло горить у під'їзді. Тобто все це є складова тих витрат, які сплачують самі ж споживачі. І тому небайдуже ставлення, хочу сказати, до всіх цих моментів і є наша економія.
Мгм. Я хотел еще один вопрос такой, знаете, задать. Как дальше с ценами? Что будет дальше?
Ну, ми всі розуміємо, що тарифи на житлово-комунальні послуги – це ті складові витрати, які є у нас в державі. Да? Якщо у нас дорожчає електроенергія, якщо у нас дорожчають пально-мастильні матеріали, то, звісно, ми бачимо, що у нас тарифи теж не відшкодовують наші витрати. І скажімо відверто, якщо ми казали про те, що в липні у нас підвищився тариф на водопостачання, то вже в вересні, жовтні і в листопаді ще у нас була субвенція з державного бюджету, ми відшкодовували ОКВП «Дніпро-Кіровоград», це нашому основному постачальнику води, вже відшкодовували різницю в тарифах в обсягах десь 800 тисяч на місяць з державного бюджету. Тобто в липні прийняли економічно обґрунтований тариф, а вже у вересні, в жовтні і в листопаді відшкодовували різницю в тарифах. Зрозуміло, що ми бачимо, що у нас була велика інфляція, у нас був значний зріст цін на всі складові витрат. І зрозуміло, що це веде до підвищення вартості послуг.
Ну, ми сподіваємося, що якось ситуація з цим стабілізується і будемо вірити у краще.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ми дякуємо вам за надану інформацію. Ну і рухаємося далі.